Один розділ книги за 5 хвилин у день цілком реально. Сьогодні поговоримо з вами про книгу «Зберігайте спокій» Раяна Голідея та Стівена Генсільмана. Структура книги досить цікава. Вона складається із трьох частин, і кожен розділ присвячений окремому дню у році. Тому, якщо ви тільки починаєте читати, ця книга дуже допоможе вам цю звичку отримати. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, то раджу це зробити. На ньому буде багато цікавого про саморозвиток, книги, дисципліну та трішечки про подорожі. Що ж, в цьому відео я розповім про 10 основних інсайтів із книги. І перший інсайт, що я можу зробити для себе в теперішньому моменті. Напевно, ви вже всі чули цю фразу «відпустіть те, що ви не можете контролювати». Насправді, немає сенсу побиватись дуже довго через помилки, які ми допустили в минулому, тому що минуле нас не визначає, нас визначає те, як ми діємо саме сьогодні. Тому найкраще, що ви можете зробити, це прописати собі покроковий план дій або того, чого ви не будете робити в майбутньому, щоб уникнути тих помилок, яких ви допустились. Їдемо далі. Ми не контролюємо зовнішні події. Ми не контролюємо думки, образи, які ми отримуємо від інших людей, критику, яку ми можемо отримати. Все, що ми контролюємо, це те, як ми сприймаємо ці слова. Тому, якщо ви чуєте якусь критику в свою сторону, ви можете подумати, а чи хочу я жити так, як живе ця людина? А чи є ця людина авторитетом для мене? Знову ж таки, чи є ця людина експертом в темі, в якій вона висловлює якусь критику по відношенню до мене? Третій інсайт – крок за кроком, а все решта додасться. Що ж, я наважувалася знімати це відео кілька років, і змінити сферу я також дуже довго наважувалася. І найкращим рішенням це було просто почати щось робити. Просто почніть із мінімального, що ви можете зробити сьогодні, щоб досягнути своєї цілі. Четверте, чи справді це те, що мені потрібно? Можливо, ви помічали ситуації, коли ви не можете себе змусити щось зробити. Наприклад, ви складаєте резюме на роботу, яку ви не хочете йти, і ви себе просто змушуєте сісти за нього. Запитайте себе, чи це те, що мені потрібно, чи це те, чим я хочу займатися саме зараз, саме сьогодні, в майбутньому. Можливо, це просто не ваше. Але якщо ви розумієте, що ви хочете цим займатися, але ви просто не можете себе змусити, то мова йде уже про фокус, концентрацію, дисципліну, про це ми поговоримо з вами трішки згодом. П'яте. Гнів нічого не вирішує. І тут, насправді, найлегше привести приклад із робочої площини. Якщо ви нафакапили, і на вас керівник накричав, чи підняв голос, чи образив, навряд чи у вас є багато мотивації якось працювати в бік того, щоб більше не допускати цих помилок. Але навпаки, якщо до вас підійшли, запитали, яка допомога потрібна, і спокійно відреагували, ви себе відчуваєте так, ніби ви хочете щось зробити, щоб в майбутньому таких помилок не допускатись. Так само і в інших сферах життя. Якщо ви відчуваєте, що закипаєте, то візьміть паузу, півгодинки, годинки, обдумайте все, а тільки тоді продовжуйте діалог.
І шостий інсайт – для чого тобі оцінка цієї людини? Як багато часу та енергії ми витрачаємо, щоб вразити інших? Ми можемо якось вдягатися по-іншому, поводити себе по-іншому, або робити якісь дії, які нам не подобаються і які нам не притаманні, лише щоб отримати коментар іншої людини. Краще витратити цей час на себе. Сьоме. Чи зробила б таке людина, якою я хочу стати? Наприклад, якщо у вас є якийсь кумир, який вам подобається, або у вас є характеристики, які б ви дуже хотіли розвинути у собі, то при прийнятті якихось рішень задайте собі запитання, а як би поступила людина, якою я хочу стати в майбутньому? Це буде складно, але чим частіше ви будете задавати це запитання, тим легше вам буде приймати рішення в якихось складних ситуаціях. Восьмий інсайт, один із моїх улюблених. Запитання, чи це в пріоритеті? Я часто грішу фразою, що в мене немає часу. Насправді, у нас на все знайдеться час, якщо ми пріоритизуємо якусь задачу. Тому не кажіть, що в мене немає часу, це просто не в вашому пріоритеті. І дуже з цим пов'язаний інсайт – перетворіть «я мушу» на «я буду» або «я обираю». Тому що насправді ми не мусимо нічого робити. Ми щодня обираємо те, чим ми будемо займатися. Чи будемо ми вчити англійську, чи пропустимо ми сьогодні тренування, чи змінимо ми роботу. Тому що це все лежить в межах нашого вибору. І останній інсайт, один із моїх найулюбленіших, це, можливо, наше нинішнє нещастя – прелюдія прекрасного майбутнього. Фраза досить загальна, досить філософська, але вона допомагає в тяжкі періоди. Ви можете собі сказати, що, можливо, ті труднощі, які я зараз проходжу, потрібні мені, щоб розвинути якісь навички, щоб здобути нове оточення, здобути кращу роботу, чи це просто ситуація, яка дозволить мені досягти тих цілей, які я ставлю перед собою в майбутньому. Що ж, це були 10 основних інсайтів із книги. Книга насправді мені дуже допомогла спокійніше ставитись до людей та до складних подій в житті. Якщо вже хтось читав цю книгу, то чекаю вас в коментарях, діліться вашим фідбеком.